Всім привіт! З вами доктор філософії Олексій Щетінін, і ми з вами поговоримо про те, як християни створювали науку. Наука виникла близько п'ятсот років сучасна, і завдяки якій ми все маємо в Європі завдяки християнам. І чому саме завдяки християнам? Тому що в цей час відбулась, відбулась реформація, повернення до Біблії, до читання Біблії, до вивчення Біблії. І завдяки цьому е, утвердилася думка завдяки Біблії про те, що е, всяке знання людське треба перевіряти, оскільки людський розум, він теж грішний. Ось. І як перевірка, <laughs> ось метод науковий, це метод, при якому робиться експеримент, дослід. От почали проводити досліди. Тобто висувалося якісь припущення, робились досліди. Ось, тобто це завдяки саме християнському світогляду. Ось, тому що християнство вчить Біблія, що люди, вони грішні. Ось, і якщо ми візьмемо такі країни, як Німеччина, Франція, Британія, всі основоположники всіх наук сучасних практично, тобто, якщо ми візьмемо, ну, хоча б таких людей, як там Уільям Гарвей, Ісаак Ньютон, або Ньютон, як правильно говорять, Блез Паскаль та інші, вони всі були християнами. Ну, навіть якщо ми візьмемо вже дев'ятнадцяте століття, не тільки вісімнадцяте, там Андреа Марія Ампер, Лорд Кельвін, так, всі знають таке слово, Кельвін, Майкл Фарадей, він взагалі дуже сильно любив Біблію, цитував її постійно. В медицині, якщо взяти на території України, творили такі люди, як е, е, Михайло Воїно-Ясенецький, Микола Пирогов, вони внесли свій вклад в медицину. Ну і коротше, в усіх науках маса таких людей, які завдяки своїй вірі в Бога, завдяки тому, що розумінню того, що Творець, він розумний, і завдяки розумінню того, що якщо Творець розумний, він розумно створив природу, значить її можна пізнати. Ось, значить, її треба досліджувати, пізнавати. Вони пізнавали і досліджували природу. Сьогодні теж вистачає вчених християн, але факт залишається фактом, що всі вчені, яких я назвав, ну їх десятки, сотні, мабуть, не вистачить і десяти роликів, щоб їх назвати.
Вони були віруючими, вони були християнами, тому що Бог, він логічний, він дає світло і розум, ось, і він дає можливість себе пізнати. Ось, але як говорили тоді, п'ятсот років тому, так і тисячі років тому, так і завжди було, що людина, вона є грішна. Ось, і тому кожне людське знання, воно має перевірятись на основі Слова Божого. Ось, і тому що розум грішний. Ось, і людина сама по собі грішна. І як же ж цю ситуацію можна виправити? Цю ситуацію можна виправити тільки покаянням. Для того, щоб каятись, Бог створив церкву, ось, ну і вивченням Слова Божого, тому що покаяння – це виправлення. Перший крок – це <laughs> покаятись, але каятись треба в церкві, так, тому що тільки в церкві знаходиться кров Христа, яка омиває від всякого гріха. Ось, як в моєму тілі знаходиться моя кров. Ось, тому всім людям необхідна церква, і всіх закликаю, приєднуйтесь до міжнародної місії, до церкви Слово Боже. Ось, якщо цікаво, напишіть мені, також підписуйтесь на канали Салтаненко в Телеграмі і в Ютубі. Хай Бог вас захистить і збереже.